Є докази того, плюс проект, який включає все одним. Немає два проекти, один проект посадкова, інший е, проект там, е, вирощування. Один проект, один крок. Ти взяв старт і пішов до фінішу. Тому я прошу вас звернути на це увагу.
Все вас Володимир.
Може, є ще якісь запитання?
Вадим Володимирович, я перепрошую. Дивіться, просто мене так, п'ять гектарів землі. Те, що ви там вклали дуже багато праці, те, що ви зробили там так, як треба, я була, бачила, все дуже добре. Знаєте, мене тільки одне, п'ять гектарів землі і триста тисяч,
На.
чотириста п'ять.
триста сімнадцять тисяч.
чотириста п'ять тисяч.
Ні.
чотириста п'ять.
триста сімнадцять двісті сорок дві.
триста сімнадцять.
Вчора.
триста сімнадцять тисяч двісті сорок дві
Вчора чотириста п'ять. Вчора
Так.
тисячі.
чотириста п'ять. Да, вчора чотириста п'ять було на розгляді комісії.
Нати,
Є
Це
нормативка, може ви
нормативна.
чотириста п'ять було у Данильчука, може.
записали. У цьому. Так. чотириста Данильчука.
Це Данильчука чотириста п'ять.
Ну.
Ну, значить, вчора
Так.
Це ж євро, йде чотириста і ці триста сімнадцять.
триста п'ять.
Ні, ні, триста сімнадцять тисяч двісті сорок дві.
Це ж не виправляється кожен день. Ну.
Просто п'ять гектарів триста сімнадцять тисяч. Повірте, я з повагою ставлюсь до вас, з повагою.
Так.
Ви дуже багато праці вклали, ви займаєтесь, ви вирощуєте.
Так.
Мене одне єдине, п'ять гектарів землі, триста сімнадцять тисяч.
Так.
Потім прийдуть після мене, скажуть, що я все тут попродавала.
Так.
п'ять гектарів землі, чесно.
Дивіться, знову ж таки, це ж не моя ініціатива, це ініціатива пана президента, який стимулював, спеціально створив цей закон для того, щоб стимулювати розвиток садівництва та виноградарства.
Виробництво, розвиток, розуміємо, садівництво, я все тільки за.
Да, тому є закон, є норми, є грошова оцінка, і я згідно цієї оцінки маю право на викуп.
І ви працюєте.
Тому і прошу, звертаюся до вас.
І ще розмежування на три роки. Тобто за три роки тих сто тисяч, які ви нам заплатите через три роки, вони вже нічого не будуть вартувати.
Володимир Володимирович, зараз забора взяла на сімдесят тисяч ремонтують.
Я, воно все інфляція. Да. Ми вон ремонтуємо машину, нас просять двісті тисяч, двісті, ми даємо сімдесят. Просто, я кажу, ви, ще мене одне запитання, а ви на території Великоомелянської сільської ради якісь подібні земельні ділянки вже викупляли?
Ні, ще не викупляли.
Не
У
Ми перші в
викупляли ще.
нас не було ще землі, у нас не було ще такої землі, яка на аукціон.
області.
Вона, ви ж теж там багато у вас є.
Так, але нам там, у нас там в основному всі паї, у нас немає там земель комунальної власності в оренді.
Немає, так?
Да.
Немає взагалі комунальної власності сільської ради Великоомелянської у вас в оренді.
Одна ділянка, яку ми взяли в минулому році, два з половиною гектари.
Я з повагою, і ви стараєтесь, і ви все гарно робите, і ви розвиваєте все.
чотириста тисяч давали без розстрочення.
Мене тільки одне, єдине, оце отак, оце, не знаю, на рішення депутата на депутата, хай голосує.
Давайте тоді без, без розстрочки, не проблема.
Тут в загальному мова йде про суму, що
Дуже хорошо.
Ну, я розумію.
яка
Тобто ми знову ж таки, ми протягом трьох років платимо сто шістдесят п'ять тисяч за кожен рік за цю ділянку. Ну, я ж не говорю там про суму. Да. І я не, я не хочу там, я не диктую суму. Я, я йду в межах закону, в межах норм закону.
Я розумію вас чудово, це так закону, відповідно нормативно-грошової оцінки, експертна оцінка зроблена все.
Так.
Я чудово розумію, не ви це на, на, намалювали, як то кажуть, і не ми це намалювали цю суму. Ми розуміємо такий закон. З однієї сторони так, з другої сторони так.
Тим більше врахуйте те, що я податку буду набагато більше платити, ніж навіть оренду, тому що ми хочемо там і переробку мати, хочемо там побудуватися, так само перереєструвати компанію до вас. Це плюс додаткові місця, робочі, додаткові податки. Враховувати треба не тільки на конкретну якусь одну суму, треба в загальному мати комплекс.
Дивіться, все ми дивимось наперед на перспективу, я ж вам кажу, але ж, ну, я дивлюсь на перспективу. Я не живу сьогоднішнім днем. І бачу, що у вас гарно розвивається все. Одне єдине, ну, досить мала сума коштів.
Ну, на жаль, я не можу вплинути на нормативну грошову оцінку.
І тут ми змінити теж нічого не можемо.
Ніхто не може змінити,
Да.
Я розумію, ми
да.
Ніхто не може це вплинути.
нічого не можемо змінити. Ми нічого не можемо змінити.
Сказати, що далі більше, більше, більше дайте не можемо теж.
Все, що отримується, от бачите.
Он отримали, ми все чудово розуміємо, все чудово.
Якщо
Просто ми ведемо до того, що закон президента в двадцять першому році прийнятий. Так? В двадцять першому році, ще до війни.
Да, да.
ну, але якщо обіцяють зареєструватися і, і продовжувати тут
Ні,
Я не проти.
працювати, то це ж.
ми само собою, тож інакше ніяк. Тим більше, що ми хочемо мати і цех з переробки фундука, і вишні.
А коли ви плануєте от такі з переробки, там, коли вже вони вас почнуть діяти, коли ви зареєструєте в нас підприємство?
Дивіться, в нас закладений сад, значить, в сад вишні планова збір промислового врожаю двадцять шостий рік.
Валентина Володимирівна,
Тобто то ми хочемо, ми плануємо, якщо все буде нормально, то нам треба холодильник з обладнання по-любому поставити щодо охолодження вишні. Також і випивка е, костомахи. Що стосовно фундука, то фундук в нас закладений, е, йому зараз на сьогоднішній день три роки. Тобто в одному місці, в другому два, і ще в одному є молодий, який закладений був в минулому році. Сад. Тобто це десь протягом наступних трьох років ми хочемо також зробити е, якусь переробку з цього всього. Тому що ми садимо, ми посадили площі, і ми хочемо, в нас, в нас така штука є, як е, девіз такий, можна сказати, що посади дерево, е, врятуй життя. Е, діло в тому, що це, що садив, це ж додаткова можливість для інших людей. Якщо буде якийсь цех свій, то чому багато людей звертається, візьміть городи, візьміть городи.
Ну, я кажу, вибачте, ну мені вони не треба, я ж не займаюся цим. Але в майбутньому, коли ми нормально розвинемо цю інфраструктуру, чому ми не зможемо надати послуги, посадити людям, щоб вони оберігали свій врожай, а потім ж на них зібрати. Навпаки, нам це було б цікавіше.
Тобто, Вадим Володимирович, двадцять шостий рік, що ви плануєте двадцять шостий рік?
Тому такі, ну, да.
Тунелі ставити чи просто садовий?
Ми плануємо в двадцять шостому році, десь ну, фундаменти ми не можемо там побудувати, тому що вона містобудівної, тому це будуть ті без, без фундаментні споруди.
Платіж
У сумі триста
у сумі триста сімнадцять тисяч двісті сорок дві гривні сімдесят чотири копійки.
тисяч
Витрати щодо оформлення договору купівлі-продажу покласти на покупця директора ТОВ «Сади Полісся» Вадима Бортника. Забороняється зміна цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення відповідно до цього рішення, а також шляхом віднесення багаторічних насаджень до інших угідь протягом десяти років з дня державної реєстрації права власності на земельні ділянки особи, яка здійснила її викуп. Таке обмеження зберігається в разі переходу права власності на зазначену земельну ділянку до іншої особи, поділу, об'єднання земельних ділянок. Цей абзац втрачає чинність з першого січня дві тисячі тридцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на посіб. Що рішення прийнято? Всі за?
Всі за. Я вибачаюсь, дайте нам підтвердження.
Дякую вам. Да, надаю вам. Копію проєктів я вам не давав, довідки не даю, копію довідки
А в нас є талон чи
Прошу?
надаю вам.
Захарченко?
Тринадцять.
дванадцять депутатів, дванадцять
За Ну,
Я це вам лишаю, я вам потім оригінали тут, що всі, які
депутатів.
дванадцять депутатів і тринадцять.
робили. А це мене копію скинули більш, а з Києва мають передати.
Це обов'язково має бути.
Так, дивіться, я ще прописала, знаєте, що в цьому рішенні? Що усі ці ваші умови, чи не знаю, чи ми з вами маємо підписати якийсь договір, щоб мав він юридичну силу, якусь угоду соціальну, і все те, що ви обіцяєте, там прописати.
Угоду соціальну.
Що ви зареєструєте підприємство по виробництву на село, що ви готові, да, гарантії згідно цього. Ну, повірте, знаєте, це сьогодні.